Коли дорослішаєш, розумієш, що батьки – це найдорожчі люди у нашому житті. Мамо, тату, дякую за ту безмежну любов, яку відчувала з кожним днем все більше і більше, за те, що допомогли мені впізнати світ.
Ось і настав той час, коли я почав будувати свою сім'ю сам. З усмішкою згадую своє чудове і безтурботне дитинство. Я безмежно вдячний вам за вашу любов і турботу.
Мамо, мамочку, спасибі за вашу материнську любов, яку відчувала завжди і всюди, де б не була. Татку, таточку, для мене ви ідеал мужчини. Усі говорять, що зовні я дуже схожа на вас, і я цим пишаюсь.
Мамо, тату, дякую вам за все, що зробили для мене, за ваше терпіння, ваш життєвий досвід я пам'ятатиму завжди.
Від сьогодні у мене появились ще одні батьки. Мамо, тату, спасибі, що виховали такого чудового сина. Я знаю, що він стане для мене хорошою опорою і люблячим чоловіком, адже йому є з кого брати приклад. Ви прийняли мене як рідну. В вашому домі я завжди відчувала себе бажаним гістем. Я обіцяю, що стану хорошою дружиною вашому чоловіку і чудовою матір'ю вашим онукам.
Від сьогодні я став сином ще для одних батьків. Мамо, тату, дякую вам за чудову дочку, саму жіночу і найкрасивішу в цілому світі. Я зрозумів, що отримав справжній скарб. Обіцяю піклуватись про неї, берегти, як вона цього заслуговує, щоб поруч зі мною вона почувала себе такою ж щасливою, як в батьківському домі.
Бракує слів, щоб описати свою подяку вам, адже якби не ви, не було б і нас.
Ми дякуємо Богу за вас і просимо, щоб Він вас оберігав кожну хвилину і завжди.
Ви найдорожчі люди у нашому житті. Ми вас дуже любимо.
Ми вас дуже любимо.
Все прикольно. Тільки ну, рукою не показуй нічого там, знаєш, не треба. Просто прийшов, трошечки потулив.
Не сам не.
Так.
Так, він аж так, то так видно на лиці капець.
Бо хтось переживає, комусь все одно.
Він так.
А комусь пофіг.
Ну що капець.
Та нічого.
То все виріжеться, що ти переживаєш, де буде видно.
Та мені пофіг, мені підплатить видно, як я ногам прибираю вже, то йому видно.
А то... І розвертаємося до мене задом, йдемо в сторону вітряка. Один на одного гляньте. Ще, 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 йдемо, йдемо, йдемо. Давай. Тільки дуже голову так не опускай, трошечки.
Ага.
Давай, поїхали. Би щось собі взяв по той. Щось там собі.
Ніби щось собі там.
Близький крутий.
Взяв собі от по листа.
А во.
Та.
Олег, давай.
Береш, ну, собі.
Like no other, on the dance floor getting down. Hold tight, I never let you down. My love is definitely the key, like boys to men on the bended knee. Loving you, not like your brother. Oh yeah, I wanna be your lover. I hear what you say,
Так.
Ну то на 10-ту, скоріше просто нема потреби.
Нема потреби і то, що, ну.
Так. Ну, ти ж там їх на руки взяти чи ні?
Звісно, так.
<laughs>
Безмежно вдячний вам за все.
<laughs> Ти позор.
Вай, що позор це тут, то все з того.
Нормально речі вивчити,
Та я вчителька, мені стидно. Давай ще раз, Олег.
Смійтеся трохи.
Дякую за ту бляху.
Так я кажу, то просто.
Олег, ти це заразила від тебе.
<clears throat> Я безде... Я щось переживати почав.
Ти так
То що два абзаци? Я їхав собі в маршрутці, сів і розказав, блін.
я Давай.
Вас. І просим його, щоб завжди ви...
Останні два рядки. Ми дякуємо Богу за вас, просимо він оберігав вас завжди і всюди.
Ну так що, виріжу.